На роботі і тільки на роботі Лідія Таран. Зараз має бути відповідь Чемберлена від танків на Майдані Конго. І після того, як Ліда зазіхнула на ваше негламурне проводження часу, ви маєте відповісти.
Слухай, ну насправді, ні, ну насправді, слухай, мене випробовують сьогодні в новинах, цей кубінець крутить сигари, порно – це свобода і решта.
Старі хлопці в шоколаді на солодке потягнули. З'їхала.
Я вже ледь тут сижу просто, розумієш? Тут жвава реакція залу, цієї прекрасної аудиторії глядацької новин. Люди, ну якщо от кубинець крутить сигари, так зважається. А українці, як ми теж повідомляли, в них люблять ходити на пікніки, розважатися. І нічого там не крутити, просто палити багаття і бажано не спалити ліс.
Ну що, іноді можна і покрутити.
Як розважається група «Танок на Майдані Конго»?
Ну крутимо, нормально. Підкручуємо.
Крутимось на пікніках.
Крутимо хвости. Дивись, знаєш, обрала, до речі, знаєш, обрала позитивну новину, знаєш, ото в неї там ураган, знаєш, там населення там
Населення.
Населення, да.
зникає, знаєш, типу, добрий ранок.
Добрий ранок. Так, ну серйозно, ну як розважаєтесь, народ? От плани, знаєш, як зараз улюблене запитання.
Ну от ходимо до тебе в гості зранку, розумієш? Чуємо багато хороших слів.
Улюблене зараз запитання, знаєш, привіт-привіт, плани майські, знаєш, типу. Які у вас плани на травня?
На травневі, та які плани? Нормальні плани, як завжди. Повеселитися.
Крутити?
Покрутити хвоста комусь, правильно?
Трохи покручені. Танок на Майдані Конго в гостях сніданку з 1+1. Я нагадаю, наприкінці минулого року сталася справжня подія в їхньому житті. Вони презентували свій новий альбом. Називається «Спам». І в цьому році зняли три кліпи на пісні з цього альбому. А я думаю, що сезон не закінчиться цими трьома кліпами. Наступна робота яка?
Ну от намагаємося, от зараз ми вам заспіваємо пісню «Чашка», знову ж таки, з того ж самого альбому. Ось і пропонуємо придумати якусь ідею під цей кліп, тому що 100% будемо знімати.
І Ольга НАВРОЦЬКА така вже думи мої думи, да?
Ну, мне очень, ну, это, мне песня эта очень нравится. Ну, то есть это, я бы, конечно, хотела, но песня просто великолепная.
А давайте, можливо, зараз у прямому ефірі може народитися якась ідея, і вони її зможуть озвучити. Але перед тим я хочу поспілкуватися з нашим глядачем. Власне, він не хоче поспілкуватися. 494 1194, код міста Києва 044. Є чи ні? Пісня «Чашка». Ну що, поїхали? Народжуємо ідеї.
Давай.
Перше в сніданку з 1+1. Танок на Майдані Конго. Ми їх довго просили, щоб вони заспівали наживо і влаштували майданчик музичний. Дивимося і слухаємо.
Луна
Кабіни відкружляли, всі горки розібрали. Є така робота і така сволота закапала із неба. Хмари запитали, що викликав до себе. Зустрілися у квітні, як неповнолітні. У липні липа липла, у серпні відійшла. Саме так і з нами, гірше і надалі. Повільний хід педалі, самотній і гальма.
Я скучаю, п'ята чашка чаю, друга пляшка рому, я мовчу. Я вагаюсь, покафетиняюсь, помовчу і закричу. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой.
Літо липне, блін, все моє життя вже розказане таксистам. Приїхали за місто до когось із твоїх. Лежали на газоні у взаємному полоні. І твої окуляри посміхалися за всіх. Якийсь там був діджей, удавав МС, викликав усім таксі, потім відміняв усім. Принцеси ударяли колесами по стресу. Ти сміялася, я думав, добре, блін.
Я скучаю, п'ята чашка чаю, друга пляшка рому, я мовчу. Я вагаюсь, покафетиняюсь, помовчу і закричу. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой.
Літо липне, блін. Тари бари, два кафе, три бари, фініта кохання і сів мій телефон. Знав же, що колись буде все востаннє, лунає у сусіда рінгтоном вальс бастон. Дайте подзвонити, дай їй сказати, що все може статися, all you need is love. Треба ж було зараз закохатися, взуто забуто, напевно, я пішов.
Я скучаю, п'ята чашка чаю, друга пляшка рому, я мовчу. Я вагаюсь, покафетиняюсь, помовчу і закричу. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой.
Літо липне, блін.
Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой.
Літо липне, блін.
Сенсаційна новина. Можу офіційно від себе заявити, що зйомки кліпу на пісню «Чашка» танок на Майдані Конго розпочато. Тільки що ви побачили перший відеокадр цієї нової роботи. Замріяні очі Ольги Навроцької, задумливі мудрі очі Лідії Таран. Чомусь вона досі працює зосереджена саме на роботі, а не на якісь сумнівні інформації з приводу своїх друзів танок на Майдані Конго. Ну що, якась ідея народилася, Оль?
Ви у Ліди треба запитати.
Есть, но это потом. <laughs> Это не для фильма.
Это не для эфира, да? У нас есть звонок. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Меня зовут Наталья, я из Волновахи Донецкой области. Я хочу спросить у ребят из команды «Танок на Майдане Конго», сами ли они пишут все свои песни или работают еще с какими-то молодыми авторами?
Угу.
В принципі,
Нарешті.
до цього часу писали все самі, іноді співпрацювали
Адріаном Челентано.
з Адріаном Челентано. А так, ні, ну якщо у вас є пропозиції якісь, то, ну, можемо спілкуватися.
Ого.
Вже роз'єднали.
Алло?
Є ще один дзвінок.
Это, кстати, был серьезный вопрос.
Співочі амбіції Ольги Навроцької, вони одні є чи ні? Тому що...
Спевочих амбиций у меня пока нет, ребят. Дайте.
Ладно.
Я и так, по-моему, и швец, и жнец, и грец. Но на самом деле вот киношно-клиповые амбиции, конечно, у меня есть, и потому что я почувствовала свою силу. Но туда, вот на эту территорию, я думаю, я не зайду, потому что петь не умею вообще.
А можна в цьому переконатися?
Для этого мне надо выпить, взять микрофон в руки, включить Linkin Park песню «Numb». <laughs> И тогда вы поймете, как я пою.
Ну, Якобс Монарх це не обіцяє, принаймні настрій так точно підбадьорить вас. 494 1194, код міста Києва 044. Перша робота у вас була пісню «Їхали, ми їхали».
И проехала.
Всі будинки стріхами
Це мається спільну з Олею.
Да.
з Олею, да.
Так.
Тоді було багато графіки, ну, тобто такі геометричні фігури, все колись.
Ну, це навіть не графіка.
Не-не-не, там было не там был настоящий мультипликат, настоящий ручной мультипликат, да.
Це було просто аніме, 2D, мальоване ручками все було.
А якісь нанотехнології в майбутньому будуть використовуватися танками?
Так, вони вже зараз використовуються нанотехнології, просто ніхто цього не помічає. Настільки вони нано.
Далі будуть нанокліпи. Доведеться одного разу тебе на телефон сфоткали спереду, ззаду, профіль, анфас, і потім вже в кліпі тебе вже промалювали, не треба нікуди їздити.
Можливо, зараз у нас буде на прямому зв'язку наноглядач. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Нано-дівчина.
В мене є ідея до нового кліпу <coughs> танків.
Розказуйте.
Значить, така ідея. На цю пісню, яку ви тільки що заспівали. <clears throat> Значить, танки сидять поголені голови на лисо, в
Дякуємо.
Так, почали з голови.
буддийських
Далі.
Ліді вже сподобалось.
вбраннях оранжевих, <clears throat> десь при дорозі, там ходять люди, значить, пісенька йде, співають, але вони сидять і не співають, ну, якби рот закритий.
А волосся відростає, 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 відростає.
От, і вони це все так спостерігають, спостерігають,
То ось хороша ідея.
Да?
а при кінці вже починають танцювати і співати. Отак.
Вау!
Ви точно вранці не монарх Якобс п'єте?
И все счастливы. Это таки нано-звонок.
Щось...
Наноглядач.
Дякуємо.
А звуть вас як на. Доброго ранку всім. Ну що, ваші побажання вранці. По-перше, дякую вам, що такий зробили нам невеличкий оптимізм. Наче думали, що сьогодні п'ятниця, так хотілося, щоб поїхати на вихідні.
Ну да, то Ліду послухати можна що завернутися. Хоч трошки оптимізму, то що.
Олю, починаємо з вас слово вранці на прощання.
Ой, хорошего дня всем и завтрашнего, и послезавтрашнего. Ну, в общем, хорошего дня. Это же утро, правильно? С утра нужно.
І багатозначні очі, танок на Майдані.
А все вже піст позаду, дочекалися травневі свята.
І нехай у вас буде настрій такий, як зелені годинники у Ольги Навроцької, до речі.
И красные босоножки, которые понравились.
У нас тільки мудрі білявки в гостях сніданку з 1+1. Вітольд, Костя, Фос.
Мудрі білявки.
Я знав, що жарт працює.
Беляв, беляв, беляв.
Білявка. Фагот. Я дякую, що прийшли і просто запалили нам життя.
Дякуємо. Хай щастить.
Оце суцільний ексклюзив. Подякуємо нашим гостям за цю чудову розмову Якобс Монарх за цю чудову атмосферу, яка царювала сьогоднішнього ранку в студії. Далі Руслана Писанка не більше себе випробовує в автомобілях, як випробовує самі автомобілі разом із собою. Програма «Авто плюс» далі.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.